14 людей померли від грипу та ГРВІ. Про це повідомили в центрі громадського здоров'я. Зокрема, на поточному тижні два летальних випадки зафіксували і від ковід-19. Хворіємо менше, але стаціонари все ще заповнені. Медики кажуть, цей сезон грипу позначений особливо складним перебігом. Через низький рівень щеплень та запізніле звернення за медичною допомогою. Виникає у тому числі й бактеріальна пневмонія. Про це в ефірі ТСН розповіла керівник. Центру респіраторної медицини Світлана Гук каже, недуга вражає молодих людей віком 40-45 років. Перші три дні наслідки не очевидні, але ускладнення можуть початися швидко і розвиватися стрімко до бронхітів та запалень легень. Якщо у вас стан погіршився дуже раптово, це дійсно от тільки що все було добре. А через годину людина каже, все мене ну прям ну, розпластала, висока температура вона погано збивається. Найліпшим ідеальним є тестування, але не всі можуть, не всі хочуть, і інколи тестування може, особливо ПЛР, зайняти 2-3 доби. Тому, знаючи, що наразі епідемія грипу, бажано приймати противірусні препарати з першого дня. Ну, краще він, вибачте, буде зайвим. Да? Це не дуже академічна історія, такі поради робити. Але коли дійсно пацієнти 85-86 років, вони тиждень хворіють вдома і вже на хвилі е ускладнень поступають до нас, дуже складно їх взагалі залишити в живих.